Друзі, всім привіт! Я знаю, що багатьом гуманітарним іммігрантам ваші settlement організації, а може навіть українське ком'юніті, його представники, а може навіть органи влади. Я знаю, що різні речники були у цієї ідеї. Але ідея така, що вам порекомендували робити <clears throat> оцінку дипломів. Саме оцінку дипломів, не плутати з оцінкою кваліфікації. Оцінку дипломів. І ви робили, залежно від штату, в який ви приїхали, оцінку дипломів. Що таке оцінка диплому? Це дуже відрізняється від оцінки кваліфікації. Вона не дає можливості іммігрувати. Жодних преференцій під час імміграції. Вона не підтверджує, що людина відповідає певній професії, на відміну від оцінки кваліфікації. Оцінка диплому просто підтверджує, що освітні документи людини відповідають певному кваліфікаційному рівневі. Наприклад, бакалаврату, докторському, магістратурі, диплому, четвертому сертифікату тощо. Тобто ці документи, ця оцінка кваліфікації, вибирати вам, чи робите ви її, чи не робите, чи витрачати гроші на неї, чи ні. Гроші, може, відносно і невеликі, але не ясно, до чого вона веде. Для мене вона не веде ні до чого. Тобто я не можу зрозуміти мотивацію оцінки дипломів. Для імміграції це не оцінка професії, це не оцінка кваліфікації. До імміграції це не веде. Для чого тоді робити цю оцінку дипломів? Може, хтось це розуміє, я просто не розумію. Може, хтось може лайкнути це відео і в коментарях написати мені свою відповідь, своє розуміння, чому так. Я обов'язково почитаю, мені цікаво поділитись, хто вам рекомендував, навіщо і як це вам допомогло, чи допомогло. Тому що коли мені одні з тих, хто це рекомендують, кажуть про те, що а це для ринку праці, то вибачте, я не бачив я такого, щоб це якось впливало на ринок праці. Тобто, якщо ви в резюме ще й напишете, що у вас там підтверджена кваліфікація, чи ще будете додавати це підтвердження кваліфікації, на мою думку, суб'єктивну, це ще більше спантеличує роботодавця, аніж допомагає вам показати, що ваші кваліфікації відповідають австралійським. Ну, тобто, я не розумію практичного примінення оцієї оцінки диплому. Що вона реально дає? Залишайте вашу відповідь в коментарях, якщо ви це робили, чи допомогло вам це і яким чином. Тому що то, що для імміграції це не має ніякого значення, це я знаю однозначно точно, тут зі мною сперечатись не треба. А якщо це якось вам допомогло професійно, чи знайти роботу, будь ласка, поділіться, може комусь це ще буде корисним. Може я не в цьому аспекті не правий, може це реально допомагає рекрутменту, а я про це просто не знаю. Окей? Дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі і до зв'язку скоро.